Якщо подумати, то зведений брат – це ж просто чужа людина.
Зведені повторним батьківським шлюбом, новоспечені брат і сестра виявилися не настільки близькими, як то стверджував родовід. Не було цих особливих років взаємного пізнання за зрозумілих причин. Але
Певною мірою це корисно робити такі зміни в житті.
нехай так і буде. Аясе, я вирішив знову одружитися. Ти все зрозумієш, коли познайомишся з нею.
Рада знайомству. Уеда Рейна. Та ти тепер живеш з кралею? І як ти справляєшся зі своїми гормонами? Братику, це звичайний фізичний контакт.
Якщо ти закохався, то можеш мені довіритись. Гадаю, ми з тобою поладнаємо. Як брат і сестра.
Він, певно,
Аясе, таких як ти, я ненавиджу найбільше.
ми схожі, чи не так? Навіть із поганих сторін.
Гадаю, що з цим ми також добре порозуміємось.
Сподіваюся на це.